Використання землі в Україні є платним. Платниками земельного податку є фізичні особи, які мають у власності земельні ділянки та земельні частки, а також юридичні особи, а саме підприємства, установи, організації. Коломийська податкова нагадує, що земельний податок сплачується громадянами до двадцять дев'ятого серпня дві тисячі тринадцятого року.
Земельний податок є одним із складових доходів місцевих бюджетів, який зараховується на рахунки відповідних сільських, селищних, міської рад, на території яких розташовані земельні ділянки. Нарахування людям земельного податку проводять органи Міністерства доходів і зборів України до першого липня. Сплата податку здійснюється протягом шістдесяти днів з дня вручення повідомлення на рахунок відповідного місцевого бюджету через відділення банків або поштові відділення до двадцять дев'ятого серпня дві тисячі тринадцятого року. У разі, якщо платник податків добровільно не сплачує узгоджену суму грошового зобов'язання, такий платник притягується до відповідальності у вигляді штрафу у розмірах при затримці до тридцяти календарних днів включно, наступних за останнім днем строку сплати суми грошового зобов'язання у розмірі десяти відсотків погашеної суми податкового боргу. При затримці більше тридцяти календарних днів, наступних за останнім днем строку сплати суми грошового зобов'язання у розмірі двадцяти відсотків погашеної суми податкового боргу. Пеня нараховується на суму податкового боргу із розрахунку сто двадцять відсотків річних облікової ставки Національного банку України, яка діє на день виникнення такого податкового боргу або на день його погашення, залежно від того, яка з величин таких ставок є більшою за кожний календарний день прострочення його у сплаті. Від сплати земельного податку звільняються інваліди першої і другої груп, фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, пенсіонери за віком, ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Також фізичні особи, визнані законом особами, які постраждали унаслідок Чорнобильської катастрофи. У Коломийській об'єднаній державній податковій інспекції обліковано більше п'ятдесяти двох з половиною тисяч громадян, землевласників та землекористувачів. Цьогоріч їм нараховано до сплати п'ятсот сімдесят три тисячі гривень земельного податку.